Вже одужав Кевін? Як сім'я, Гвен, а Гарві, Денні Білі Бойс. Як ти, Ларі? Бонжур, посіпаки. Дякую вам. Тихенько. Сити, я сказав! Мерсі. Отже, певно, до усіх вас дійшла чутка про цього іншого лиходія, який вкрав піраміду. Теж мені велике діло. Преса розписала це як злочин століття і типу того. Брехня! Чи я засмутився? Ні, не засмутився. Трішечки, проте цей рік і в нас видався далеко не найгірше. Я вами надзвичайно задоволений. Жодних премій, і так податками задушили. Наші успіхи! Ну, ми вкрали з Таймс-сквер великий монітор! Це вам не аби що. І нам зручно дивитись футбол, га? Та це не все. Ми вкрали статую свободи. Маленьку, з Лас-Вегаса. Я вже не кажу про Ефелеву вежу. Також з Вегаса. Окей, я ніколи не розповідаю про такі речі, проте я запланував пограбування гранд масштабу. Проти мого плану усі ці піраміди – дитяча забавка. Завдяки зусиллям Монча Гамі доктор Нефаріо. А он він де, як завжди, стіляга. <clears throat> Отже, це зображення зменшувача з таємної лабораторії. Коли цей пристрій буде в нас, ми отримаємо можливість скоїти найбільший злочин століття. Ми з вами крадемо. Чекайте, чекайте! Спочатку послухайте, що ми вкрадемо. Ей, Дейв, ти неуважний. Отже, ми з вами вкрадемо. Пауза для ефекту. Місяць! І коли місяць буде мій, людство віддасть мені все, що я захочу, щоб його повернути. І я знову стану найбільшим лиходієм землі. Наші конкуренти відпочивають. Смолі?
I've been crunching some numbers, and I really don't see how we can afford this. It can't be done. I'm not a miracle worker.
Ей, спокійся, я візьму нову позику в банку. Раз плюнути.